Якщо у вашій власності декілька об'єктів житлової нерухомості, квартира більше 120 квадратних метрів або будинок більше 250 квадратних метрів, з'явіться до податкової інспекції для звірки. Цю інформацію надає сектор взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Олександрійської ОДПІ. 1 січня 2013 року вступила в силу норма Податкового кодексу, згідно з якою житлова нерухомість, яка перебуває у власності як фізичних, так і юридичних осіб, обкладатиметься податком. Будуть оподатковуватися будівлі, які відносяться до житлового фонду, а саме житлові будинки, прибудови до них, квартири, котеджі та кімнати у багатосімейних квартирах. Переважна більшість українців від введення нового податку не зазнає додаткових фінансових витрат, адже для фізичних осіб податковим кодексом передбачено ряд пільг. Так не оподатковуватимуться квартири та житлові будинки, площа яких не перевищує 120 та 250 квадратних метрів відповідно. Однак, якщо у власності людини перебуває кілька об'єктів житлової нерухомості, то пільга застосовуватиметься лише до одного з них за вибором власника нерухомого майна. У зв'язку з цим податкова служба звертається з проханням до усіх громадян, які мають у власності об'єкти нерухомості площею для квартир більше 120 квадратних метрів та для будинку більше 250 квадратних метрів або мають у власності більше ніж один об'єкт житлової нерухомості, з'явитися протягом першого кварталу до Олександрійської державної податкової інспекції у кімнату 206 для проведення відповідної звірки даних щодо житлової площі та вибору пільгового об'єкту нерухомого майна. При собі необхідно мати відповідні документи, що підтверджують право власності на житлову нерухомість.